Без зарплати. В Рогатинському районі не погашено заборгованості із виплати заробітної плати деяким установам. Про це йшла мова на засіданні колегії Рогатинської райдержадміністрації. Які ще питання розглядали на засіданні, розкаже Галина Богун.
На черговій колегії Рогатинської райдержадміністрації першим питанням розглядали стан виплати заробітної плати підприємствам, установ та організаціям району. Як зазначив Роман Ошитко, начальник управління соціального захисту населення райдержадміністрації, проблема погашення заборгованості із виплати заробітної плати у районі остаточно не вирішена.
Питання погашення заборгованості з виплати заробітної плати і надалі лишається актуальним для нашого району, оскільки станом на перше листопада цього року є у нас заборгованість з виплати заробітної плати двісті шістдесят п'ять тисяч гривень. Заборгованість відслідковується по двох підприємствах основного колу. Це комунальне підприємство «Рогатинводоканал», там заборгованість сімдесят дев'ять цілих одна десята тисяч гривень, і філія Рогатинська ДЕТ, де заборгованість сто вісімдесят п'ять тисяч і дев'ять десятих тисяч гривень.
Робота окремих керівників закладів культури викликала критичні зауваження у голови районної ради Володимира Штогрина. Це сама найбільша мережа в області. Вона має ефективно працювати, щоб люди хотіли приходити до будинків культури чи бібліотек, а просто пересидіти день, звичайно, простіше, зауважував він.
Треба створити такі умови, щоб молодь була зацікавлена туди йти. У мене по графіку на посадових окладах повні всі бібліотеки працюють в неділю. На сьогодні нараховується бібліотечного фонду в цілому по району шістсот двадцять тисяч примірників. А знаєте, скільки видається в рік? п'ятсот двадцять тисяч. двадцять сім тисяч абонентів. п'ятсот двадцять тисяч. Це якщо на кожного абонента, це кожен з тих абонентів з двадцяти семи тисяч повинен прочитати в рік по дев'ятнадцять книжок. Так є? Нема цього. Нема, ми дуримо самі себе.
Завідувач сектора мобілізаційної роботи апарату райдержадміністрації Надія Тучак детально ознайомила з інформацією про надання допомоги військовослужбовцям, які перебувають у зоні АТО та їхнім сім'ям. Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал РАІ.